Вправа номер вісімсот десять. Розв'яжіть рівняння. Номер один. Х у кубі мінус чотири ікс дорівнює нулю. Давайте винесемо спільний множник х за дужечки. У нас залишиться х у квадраті, три мінус один – два, мінус чотири, а чотири представимо як два в квадраті, дорівнює нулю. Тепер розпишемо цю різницю квадратів як х мінус два різниця помножене на суму дорівнює нулю. Дивіться, добуток множників дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нулю, тоді цей добуток буде дорівнювати нулю, або х мінус два дорівнює нулю, або ж х плюс два дорівнює нулю. Тобто маємо три кореня: х дорівнює нулю, х дорівнює два та х дорівнює мінус два. Відповідь: коренями цього рівняння є нуль, два та мінус два. Номер два. Х в четвертій мінус х в квадраті дорівнює нулю. Винесемо х у квадраті за дужечки. У нас залишиться х у квадраті мінус, тут х у квадраті забрали, залишається один, дорівнює нулю. Дивіться, один – це один в квадраті. Тобто я можу розписати як х в квадраті, різниця квадратів, х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. Тобто добуток ще раз дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто х у квадраті дорівнює нулю, а степінь дорівнює нулю, коли його основа дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нулю, або ж х мінус один дорівнює нулю, або х плюс один дорівнює нулю. Тобто маємо х дорівнює нулю, х дорівнює одиниці та х дорівнює мінус одиниці. Відповідь. Коренями цього рівняння є нуль, один та мінус один. Номер три. Х в п'ятій мінус тридцять шість х в кубі дорівнює нулю.
Виносимо х в кубі. Завжди, коли є степінь з однаковим основою, виносимо цей степінь з найменшим показником степені. Що в нас залишається? Х у квадраті мінус тридцять шість, а тридцять шість представимо як шість у квадраті, дорівнює нулю. Розкладемо х у квадраті мінус шість в квадраті, як різницю квадратів отримаємо х куб, х мінус шість помножити на х плюс шість дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля кожний з множників. Степінь дорівнює нулю, коли основа дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю, або ж х мінус шість дорівнює нулю, тобто х дорівнює шість, переносимо х мінус шість, х плюс шість дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус шість. Відповідь. Коренями цього рівняння є нуль, шість та мінус шість. Номер чотири. дев'ять х у кубі мінус х дорівнює нулю. Виносимо х за дужечки. Отримаємо три, дев'ять, три в квадраті, х в квадраті. Дивіться, дев'ять одразу переписали як три в квадраті, мінус, тут х забрали, в нас залишається одиниця, дорівнює нулю. Переписуємо х, три х піднесене до квадрату, мінус одиниця в квадраті, дорівнює нулю. Розписуємо як різницю квадратів. три х мінус одиниця помножити на три х плюс одиниця дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля кожний з множників. Х дорівнює нулю. Або ж три х мінус одиниця дорівнює нулю, або три х плюс одиниця дорівнює нулю. Маємо х дорівнює нулю, або три х дорівнює одиниця. Давайте запишемо. Тобто х дорівнює одна третя. Так само три х дорівнює мінус одиниця, х дорівнює мінус одна третя. Коренями цього рівняння є нуль, одна третя та мінус одна третя. Номер п'ять. Х у кубі мінус десять х в квадраті плюс двадцять п'ять х дорівнює нулю. Виносимо х за дужечки. У нас залишається х квадрат мінус десять х плюс двадцять п'ять, а двадцять п'ять це в нас п'ять в квадраті, дорівнює нулю. Дивіться, перший квадрат, другий квадрат, подвійний добуток. Тобто цей тричлен згортаємо в е, різницю квадрата.
Це в нас буде різницю в квадраті. Х мінус п'ять піднесено до квадрату дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля кожний з множників. У нас х дорівнює нулю, або ж х мінус п'ять в квадраті дорівнює нулю. Степінь дорівнює нулю, коли його основа, а це в нас х мінус п'ять, дорівнює нулю. Запишемо х мінус п'ять дорівнює нулю, а отже х дорівнює п'яти. Відповідь: коренями цього рівняння є нуль та п'ять. Номер шість. Х у кубі плюс два х в квадраті мінус дев'ять х мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Зробимо дві групи. Перші два, е, візьмемо два члени та останні два члени. Так, з першої групи виносимо х квадрат за ложечки. У нас залишається х плюс два. А з другої виносимо мінус дев'ять. Дивіться, що в нас залишиться? Х, забрали мінус, плюс вісімнадцять розділити на дев'ять, два, х плюс два дорівнює нулю. Виносимо х плюс два як спільний множник. У нас залишається х квадрат мінус дев'ять, одразу запишемо дев'ять – це три в квадраті, дорівнює нулю. Це в нас буде х плюс два помножити, розкладаємо як різницю квадратів, х мінус три помножити на х плюс три дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля кожний з множників. Це в нас буде х плюс два дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, або ж х плюс три дорівнює нулю. Тобто х дорівнює мінус два, х дорівнює три та х дорівнює мінус три. Відповідь: коренями цього рівняння є мінус два, три та мінус три. Номер сім. Х у кубі мінус п'ять х у квадраті плюс чотири х мінус двадцять дорівнює нулю. Давайте згрупуємо перші два та останні два. З першої групи винесемо х квадраті за дужечку. У нас залишиться х мінус п'ять. А з другої групи винесемо чотири. У нас також залишиться х мінус п'ять. Винесемо х мінус п'ять за дужечки. Так, у нас залишиться х квадрат плюс чотири дорівнює нулю.
Прирівнюємо до нуля кожний з множників. Х мінус п'ять дорівнює нулю, або ж х квадраті плюс чотири дорівнює нулю. Тобто х дорівнює п'яти, а х квадраті плюс чотири, давайте от зробимо як? Перенесемо чотири в праву частину. Х у квадраті дорівнює мінус чотири. Дивіться, коли ми підносимо до квадрата любе число, любий вираз, він завжди набуває додатніх значень. нуль та більше. Він ніколи не може бути від'ємним. А отже, це рівняння не має коренів. Другий аналіз, який ви можете провести, дивіться, х у квадраті завжди додатнє. Значить, найменшого значення, яке може набувати х у квадраті, це нуль. чотири не дорівнює нулю. Тобто друге рівняння не має коренів. А отже, наше рівняння початкове має тільки один корінь, х дорівнює п'яти. Номер вісім. Х у п'ятій мінус х четвертій мінус х плюс один дорівнює нулю. Давайте згрупуємо перші два та останні два. З першої групи винесемо х четвертій за дужечку. У нас залишиться х мінус одиниця. Забрали х четвертій, залишилося одиниця. А з другої групи винесемо знак мінус за дужечку. Це в нас буде х, міняємо знак на протилежний, мінус одиниця, дорівнює нулю. Виносимо спільний множник х мінус одиниця за дужечки. У нас залишається х в четвертій мінус, забрали х мінус одиниця, значить тут залишилося один, дорівнює нулю. Тепер розкладуємо х четвертій мінус одиниця як різницю квадратів. Ми зможемо записати х четвертій як х в квадраті піднесене до квадрату мінус одиниця в квадраті дорівнює нулю. У нас буде х мінус один, розписуємо різницю квадратів, це буде х квадрат мінус одиниця, помножити на х квадрат плюс одиниця дорівнює нулю. Та знову розписуємо різницю квадратів, знову записуємо один як один у квадраті. Це в нас буде х мінус один помножити на х мінус один, помножити на х плюс один та помножити на х у квадраті плюс один дорівнює нулю.
Дивіться, х мінус один помножити на х мінус один – це у нас буде х мінус один у квадраті, помножити на х плюс один та помножити на х квадрат плюс одиниця дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожний з множників. Х мінус один в квадраті дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли основа цього степеня, а це х мінус один, дорівнює нулю. Значить, перше рівняння, яке ми запишемо, х мінус один дорівнює нулю. Друге, х плюс один дорівнює нулю. І третє, х у квадраті плюс один дорівнює нулю. Тобто маємо х дорівнює одиниці, х дорівнює мінус одиниці. А це рівняння, дивіться, можна переписати як х у квадраті має дорівнювати. Переносимо один в праву частину та змінюємо знак на протилежний. Мінус одиниця. Х у квадраті завжди набуває додатніх значень. Тобто це рівняння розв'язків немає. Значить, записуємо відповідь. Коренями даного рівняння є одиниця та мінус одиниця.